Доброго дня. Ми знаходимося в Хмельницькій області, Дунаєвецькому районі в село Смотрич, фермерське господарство Вікторія. Голова господарства Микола Васильович. Придбали в Волинській фондовій компанії ангар в цьому році. Так? В, ні, в минулому році, було, в минулому році придбали ангар, тут було просто пусте поле. Ми вибрали місце, місце заміряли ангар 17 на 33 І ось ось результат. Перевага цього гнгару це зерносховище. Висота десь 3,5 метри стіни. Скільки сюди тонн залазить зерна? Десь порядка до 2 тисяч. Дві тисячі тонн. Супер, класно. Дивіться, тут світло не потрібно взагалі. В середині видно білим днем. Він практично вигідний, що він легкий, що на ньому не тримається сніг, особливо зимою. І ну, тільки всього, що його треба обмурувати. Покріпити того, що він знаходиться під жестю, а жесть нагрузки як такої зерна може не витримати, то ми його обмурували кирпичом, побілили, поштукатурили, і от такий результат в нас. А подобається. Високий, міський. Вигружати, погружати. Тут в ньому загрузка і вигрузка дуже удобна по висоті. То в воєнний час такий в нас зараз не спокій. Але я задоволений. Тим, що ми його придбали. Рискнув, повірив. Гарантія нашого цього брезенту, Ви готовник Канада. Подивимося. Ну вже, в принципі, якщо він і порветься, то легше заказати один брезент, ніж строїти а чому. чому Ні, він ремонт пригодний пригоди, наскільки просто йде метрова його? така наклейка 30 см, десь, якщо десь щось десь, десь, десь не було, пішло. можна. Ми просто собі взяли, вона як наклейка. Взяли, обіжирили, наклеїли все. Тобто, ну, дуже то просто. Це ще вигідніше Вентиляційні клапани поставлені Дуже добре для циркуляції повітря виносять. Тобто, що, за... що добре, що вони відкриваються в такому положенні, що навіть якщо дощ чи сніг, вже не буде затікати на цю сторону. Ну, на сильну пургу, на вітер Там і снігові бурі, то він закривається, є спеціально шнур такий, щоб його закрити. І це вся сухенька зберігається. Не збирає конденсату, немає конденсату, от, бачите, сухо. Що? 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 сухо. просто сухо. Удобні защіпки, удобно відкривається. На вулиці йде дощ, з холодом мряка. Тут сухенько, тепленько, зручно. Фура свої може заїхати запросто, розгрузитися на всю відкиду. Від а яка висота проїжджої частини досить висока, що можна оприцьковий самохідний бірту загнати, якщо вже нема зерна на, на, на зимове зберігання. Тобто пройом прийом дозволяє, позволяє, ширина дозволяє сюди добре заїжджати, дуже удобно, вигрузка удобна. На цій території тут 17 метрів ширини спокійно розвертається 150-й трактор з прицепом великий. І Камаз розвертається. Пожалуйста. Він заїжджає в угол, висипає, розвертається, виїжджає на вагу. Тобто вони ви, ви, з тої сторони заїхали, зважилися, туди вперед і задом. фура заїхала собі. Можна вигрузати вигружатися не просто. Посередині, що буде зручно, не буде касатися. Сами можна... кінець виружає, чи направо, чи наліво, посередині вирожає. не заважає нічого. Так. Удобно, що він легкий, не, не боїться ну, вітру, не легкий. думає вже, що десь тобі кришу зірве, вітер тут все. Металоємкість цього ангара 9 тонн. 9 тонн тут все зроблено. Якщо подивитися на верх ферма з 5 мм товщини. Зварена ферма стягнути між собою стяжками, все на болтовому з'єднанні, тобто його можна просто розкрутити і переставити в другий день. Розібрати в будь-який час. Так, так. так. Під зернові культури взагалі бажано асфальтовати. І ми так і зробили. Тут досить непогано пішло ще дня. і асфальт він що? Він гарно втрамбувався вкатаний і він не дає ніякої вологи. А ньому добре зберігається зерно. Не впіти все волога. Він ще й знаходиться під уклоном, так що навіть його, якщо, допустимо, в зиму, після жнив, після зимової вже слідуючий врожай, його можна даже помити все і вичистити, як обічно, ну, щоб всякі там шкідники не залишались на стінах, биш дезінфекція, мийці. Тут не треба вже газації робити, бо, е, я думаю, тут нема куди шкідникам залізти, якщо його добре вимити. А що кажуть сусіди за ваш ангар? Нічого, приїжджали з Тернопільської області. Хлопці їхали сюди, вони його раніше не бачили. А коли ми поставили, приїжджали, дивилися, спілкували зі мною, чи можна, я їм дав. Вашу адресу, будь ласка, звертайтеся. Для малого господарства цей ангар дуже вигідно. Ну, на велике господарство, то їх треба в тебе зутри. Ну, от Хмельницьк млин має таких два стометрових. Ага. Тобто це перевалочна база. Наше господарство засноване в 2000 році. Ми вже 22 роки працюємо. Маємо 800 гектарів землі. Вирощуємо ми культури в основному всі такі зернові, соя, кукурудза, рапс, пшениця, ячмінь. Для такого хазяйства в межах 1000 гектарів землі. Якраз цей ангар, там наша є один такий вже збудований. Якраз Хватає нам для зберігання зерна. Ну він і красивий. Він гарний, і з надвору гарний. Тим більше, що їх в нашому районі я ще немає. маю. Ну, в Дунаєвецькому районі немає. Немає в Дунаєцькому районі, ми його перші поставили, ну нормальними задоволені. Розміри є від, від 9 метрів є, 116 метрів, 17 метрів, 22 метри і 32 метри. Ну, підійшло сюди 17, 17, 17 метрів на, 30. 30. На, 33. Да, на 33. Тобто прольотний скрат 3 метри. І згідно цього прольоту ми зробили такий ангарчик. Чисто під проект під Миколу Васильовича, щоб було зручно. Ми робимо ангари під клієнта. Так щоб було їм зручно. Потрібно ширше, зробимо ширше, потрібно вище, зробимо вище, потрібно а, довше. Змірили територію, довше. дали розміри, і під цей розмір вони дали нам. Тобто ми можемо зробити ангар під клієнта, під його ту площу, яку йому необхідно. Тобто, якщо є в нього 20 метрів, ми зробимо 20 метрів. Є 25, зробимо 25. Є 60, зробимо 60. Типу, який йому потрібний, такий ми зробимо. Все для клієнта. Цей ангар може строїтись і навіть під техніку. Тоді вже не треба його обмуровувати, він вже буде дешевше стоїти. Стоїмості буде дешевша, а під техніку, просто по розмірах техніки. Можна його і робити довший ширший, водок. в залежності від території, яку клієнт надає. Ну, що, що дуже цікаво, що якщо зберігати техніку, то е, тент не пропускає ультрафіолет, не пропускає примілучі сонця. Тобто техніка не буде вигорати, техніка буде мати той мір, який не, був від завода. Він він, так та, з, з захисна сітка, є що. Бачите, він сонце є, в'єдності кров в ангарі, а променів сонця нема. Світло є, проміні немає. І техніка не буде виграти. Так як є вентиляційні клапани, циркуляція повітря, опять же, вологи не буде. Ангар сухий, техніка не буде гнити. Довше буде тривати. Термін експлуатації техніки буде. Ну і вже потім можна буде дорожче її продати, бо вона буде мати якісніше вигляд. Наші професійні та сучасні канадські тенти ми можемо використовувати для прикриття старих металевих ангарів, які протікають. Також ми можемо поставити нашу верхню частину ангара на стіни клієнта майже на будь-який розмір. Це універсальні ангари. Їх ще використовують під тваринництво, Під тваринництво, під склади, під зерносховища, під техніку. Це універсальний продукт, підходить всім. В Хмельницькій області вже використовують такі ангари під тваринництво. В Деречнянському районі, село Копачівка, фермерське господарство Стовомні Шевченка, використовують такий ангар під тваринництво. Задоволені, вже на 11 років користується. Мені подобається, ну, не мішав би ще більше. Просто території в нас немає, би такої. Це ж ми викупили людські городи і на цьому місці поставили ангар. Красота, Якщо як ще щас. десь з'явиться така територія, не мішав би ще один трошки крупніший. Більші по розмірах. Коли не було цього ангару, зерно зберігалося на еколінії, на кернелі. А, за це все треба було платити. І ну, старатися продати. Зараз ми маємо все-таки в своїх коморах і ми тобі вже можемо зберігати до кращої ціни. У вас своя сушарка? Так, да, своя сушилка можете піти подивитися. Сушок, Сушка невелика, там 25 тонн. 25 тонн. В залежності від вологості ми це просушуємо. В основному сушимо кукурудзу. А зернові ми збираємо всі сухі з поля, базова вологість, далі сухіша. Цьому році не відчули прибутку такого пана Гарітого, але ми відчули, то, що в нас є вже така міськість, ми маємо де розмістити своє зерно. Ми частину трошки продаємо, зато освобождається місце, зараз до другої культури, піде соя, піде соняшник. У нас ще один ангар є вже такий наш давніший. О, А цей нас набагато виручив в цьому році. Ну, ну, зараз ви... ми цю пшеницю, тут цей об'єм пшениці, ви бачите, з однієї сторони, а ця сторона вже пішла на продаж, на видачу паєвикам. Ми вже видали. А ця, аби в нас зараз не було цього ангара, куди ми ця кількість пшениці могли б розмістити? Ну, тобто логістика до елеватора це вже кошти грошей. Ну, логістика за столярка, раз, по друге за столярка, зберігання, еліватор. Е, період такий воєнний, що все стояло, знаєте, ми якраз вчасно його купили. Дуже, ну ніхто ж не знав, що війна буде. Так, ми зерно а, сортуємо, тому що в нас є різна категорія, є третій клас, є другий клас, є фураж, і ми собі вже так четвертий клас, окремо, третій, окремо, щось де. На і в... різниця, що й в гроші, бо краще зерно. На ну. наліваторі вам не, не віддадуть ваше. Да? Даду таке, даду. Так вони мені й не треба віддавати його, хай би його продали. Гроші то ж не роблять вони. Ну, зараз, і... за, за зберігання гроші кошти можна. ну можна зберігати, о, допустим, третій клас по цій стороні. Звідси да, о, цей дужчий сорт, там другий клас чи третій, четвертий. Розмістити так можна. Трикутник з цієї сторони, трикутник з тої сторони. Можна так, так триквутно можна просто по одну сторону ставити, сипати і по другу сторону сипати, а середину лишати невеличкий прохід. Та розмістити можна, було шо? Да. б що. Було б де. А от було да. Богу, де. Яке приміщення є, що розмістити. І... і в цьому вся суть нашої роботи. Одний клапан його краще видно його можна регулювати, як плачу. В залежності від вітра від доща, вентиляційний клапан для циркуляції повітря, щоб було додаткової допомоги ударі, щоб зерно було сухе. Дуже зручно, як Микола Васильович каже, дуже зручно регулюється, можна поставити його горизонтально, можна закрити його більше менш менше, в залежності від доща, від вітру. Дуже зручно. просто. Дорож. Так як тут було нерівне, нерівне місце. Щоб його зробити в горизонт, зробили в фундамент. Щоб його отак вирівняти. Все. І тоді стоїть ідеально рівно горизонтально. Таке рішення прийняли дуже розумно.